Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Сьогодні Всесвітній день молоді і водночас День молоді України. За попередніми і неповними підрахунками профільного Міністерства молоді і спорту, 40% молоді України постраждали внаслідок війни, яка зараз відбувається в Україні. 2 мільйони або навіть понад 2 мільйони молоді виїхали за межі України. Дуже багато дівчат і хлопців сьогодні зі зброєю в руках захищають свою батьківщину і разом з тим наше з вами життя. Зруйновано дуже багато дитячих садочків, шкіл, вузів. І, звичайно, перед Україною після війни стоять дуже важливі завдання – якомога швидше відбудувати навчальні заклади і зробити все можливе, щоб молодь повернулася на рідну землю. Та чи реально це? Про це і не тільки сьогодні в нашій програмі я буду спілкуватися з Марією Лесею Рудик, депутатом обласної ради та волонтером.
Доброго вечора чи дня.
Доброго дня, пані Марія. Пані Марія,
Доброго дня всім глядачам.
на превеликий жаль, ви до нас приїхали щойно з дуже неприємної події. І я розумію, що таких подій сьогодні в області у нас надзвичайно багато. І стосуються вони в першу чергу, напевно, молодих людей.
Так, сьогодні до нас я є депутатом обласної ради від Богородчанського району, від колишнього, від Богородчанщини, Тисмениччини і Тлумаччини. І так я проживаю на Богородчанщині, сьогодні до нас привезли загиблого бійця, Героя України Сергія Матищака, якому всього тільки 38 років. І якраз сьогодні він привезений на Богородчанщину, а загинув 2 дні тому. Загинув він на Донеччині, на Бахмутському напрямі, біля села Золоте. Служив він в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. З перших днів війни він на фронті, так як він колишній учасник АТО. І, на превеликий жаль, сім'я ніколи не дочекається сина, батька,
Світла йому пам'ять. Я так розумію, пані Марія, що це не єдина жертва, яку привезли в Богородчанський район.
брата.
Ви якісь підрахунки робили, скільки вже наших молодих людей загинуло?
Так. Від початку війни на Богородчанщину вже привезли 10 загиблих героїв.
І я так розумію, що дуже багато з них і досі на фронті, так, і ще хто знає, як воно все завершиться.
Ну, час від часу мені вдавалося бувати на тих напрямках, де зараз відбуваються бойові дії, як волонтер. Разом з волонтерським центром Богородчанським ми їхали, возили відповідні передачі щодо потреб наших захисників на фронт і зустрічалися, говорили з ними, спілкувалися. Так, Богородчанщина відправила на фронт дуже багато, як і Івано-Франківщина, наших воїнів, які стоять зараз і на Запоріжжі, і на Дніпропетровщині, і на Донецькому напрямку, і на Миколаївському, і на Чернігівському, всюди, де йде лінія фронту.
Пані Марія, дуже багато людей, які, можливо, не мають такої щільної дотичності до наших військових і дуже багато речей не розуміють. Вони кажуть, скільки ж можна військовим надавати там одяг, зброю, адже вже їм начебто все дали. Але вони, напевно, не розуміють певні нюанси, про які ви можете нам зараз розказати.
Ви знаєте, я коли чую такі речі, і від таких людей я б навіть людьми їх не назвала, тому що свідомо мисляча людина і українець кожен, який зараз в тилу знаходиться, він має все робити для того, щоб допомогти нашим воїнам перемогти окупанта і перемогти Росію. І люди, які таке навіть думають і тим більше говорять, вони взагалі, напевно, не відчувають, що у нас відбувається в країні, і не замислюються над цим. Говорити про таке, що вони мають одяг чи мають речі, це взагалі абсурдно. Тому що, наприклад, от я спілкуюся із хлопцями з підрозділу піхоти чи штурмових підрозділів, вони говорять, що коли вони на позиції потрапляють під обстріли, після цього в них нічого не залишається. Вони повертаються звідти, не маючи біля себе взагалі нічого, тільки те, що на них лишилося от вбране, якщо і те ще вціліло. І ті хлопці постійно під обстрілами, і як можна говорити про те, що їм вже там дали один раз костюм чи відповідну форму, і вони мають у ній ходити доти, поки не дадуть іншу. Якщо кожного тижня вони знаходяться на позиціях, на місцях бойових дій і попадають під обстріли. І виходять звідти, тільки там може бути на них елементарний одяг, елементарні речі, а все решта горить. Або коли вони відходять, коли йдуть різні обстріли чи авіація, це зі слів хлопців, вони нічого з собою не забирають, тому що вони мають самі відійти вчасно. А всі ті речі, які вони мали з собою, рюкзак і все те, що там було наповнене, воно має відповідну вагу і вони не в силі це носити. Я мала розмову з бійцем 10-ї окремої гірської штурмової бригади, який виконує дії, в штурмовому підрозділі, несе свій військовий обов'язок, і він розказував, що вони близько 2 місяців були на завданнях і йшли коли вони відходили, то вони йшли 20 кілометрів. Приблизно 20 кілометрів. От уявімо собі, як можна 20 кілометрів військовому, який виходить з оточення, нести на собі там рюкзак, в якому знаходяться всі необхідні речі, які важать там 50 чи 60 чи 70 літрів, так, рюкзаки вагою йдуть. То, звичайно, що ці хлопці вийшли за цей час тільки в тих речах, що лишилися на них. Я вже не говорю, бо ну, я бачила відео, які хлопці зняли, вже їхні побратими, які з ними зустрічалися після цих випадків, вони були просто-напросто за цей час і не миті, і не бриті, і не стрижені. І крім того, я вже не говорю про те, яке пекло їм вдалося пройти, і потрібно було пройти, і отримаючи позиції для того, щоб втримати ворожі обстріли. І я хочу звернутися до всіх небайдужих жителів і хочу сказати, що зараз у нас тільки два фронти. Один той, який воює, і другий той, який в тилу. Третього фронту не буває. І говорити, що я там буду розраховувати на те, що хлопцям допоможе держава, ну це безвідповідально, як на мене, це по-перше, а по-друге, це жорстоко. Тому що хлопці там стоять, захищаючи кожного з нас. Вони йдуть не на життя, а на смерть. І навіть і сьогодні я, на превеликий жаль, почула ще одну дуже страшну звістку, що загинули наші хлопці, також загинули біля Золотого, так, біля Золотого, якщо я не помиляюся, але на превеликий жаль, їхні тіла не вдалося на даний час забрати, і вони рахуються як безвісти зниклі. Частина хлопців вийшли звідти, побратими перетелефонували, сказали, що от ті чи інші хлопці все, на превеликий жаль, загинули. І люди віддають життя, а ми можемо порівнювати їхню жертву із тим, що ми допоможемо як тил, як волонтерський рух, ну це недоречно. Це несумісне.
Я знаю, що з перших днів війни ви почали волонтерити, і до сього ви відчули, що сьогодні пішов якийсь спад допомоги, чи ні?
Так, з перших днів.
Чи воно на такому ж рівні, як було на початку?
Саме перших днів війни, 24 лютого, коли ця страшна звістка нас всіх накрила, і коли ми так зразу не змогли оговтатися, ми з командою людей, які розуміли, усвідомлювали цю ситуацію, найперше організовували прийом переселенців. Тоді із Чернігівської області на одну з громад Богородчанського району, це Солотвинська територіальна громада, 25 лютого приїхало було 43 спочатку, на другий день 26-го доїхало 20, це 63 людей.
І тоді і староста одного з сіл села Пороги, і волонтери, і жителі цього села, і священник, і всі небайдужі активно організовувалися, щоб цих людей прийняти. Їх помістили в садочку дитячому. І треба було, люди приїхали в піжамах з малесенькими місячними дітьми, їх треба було і нагодувати, і вдягнути, і дати їм елементарні відповідні речі. Перші дні війни ми займалися саме поселенням переселенців.
Угу.
Часто я була в штабі, який відповідав, який коригував якраз роботу переселенців в області. Це в нас в просвіті на другому поверсі від ОДА і від ОВА, точніше. І ми тоді старалися знайти людей, які готові прийняти приїжджих, ось, ну, які втікали від обстрілів. Це Київщина, це Чернігівщина, звідти люди приїжджали з Житомирщина, Луганщина, Донеччина, з Харківщина, з того напрямку. Пізніше, коли вже потік переселенців зменшився, так, інтенсивність, і навіть не то, що зменшився, коли до цього вийшло набагато більша кількість людей.
Зменшився, так?
Я пам'ятаю, тоді пані Людмила Сірко, вони тут організували, були штаб, і тут вже робота налагодилася. Ми тоді почали активно працювати із 10-ю Коломийською бригадою, тоді ще не розуміли взагалі багато речей, як це все відбувається, що потрібно для армії, навіть не орієнтувалися, на відміну від зараз, коли ми вже знаємо, що таке тепловізор і що таке монокуляра, тоді ще ніхто нічого навіть не розрізняв і слова не міг пам'ятати, що таке розгрузка, а що таке бронежилет, так? І ми зв'язувалися з знайомими, які були на той час за кордоном, які могли нам допомогти, родичі родичів, які проживали таки за кордоном. І ми почали налагоджувати логістику, щоб могти закрити потреби, які нам на той час надавали військові, які знаходилися ще на даному етапі в Коломийській окремій десятці, окремій гірсько-штурмовій нашій бригаді. Також тоді до нас в нас в Лисі є розташовано також підрозділ Національної гвардії, так, частина, точніше, Національної гвардії.
Угу.
Ми дуже багато також разом із командою тих людей, з якими я тоді співпрацювала і зараз, допомагали тими необхідними речами. Вони нам висилали там на сигнал список, що саме їм потрібно, і ми вже старалися це все облаштувати, підготувати і їм завести, передати. Коли хлопці відправилися на фронт, ми вже тоді наводили логістику, вже на той час були волонтерські центри створені, які їхали прямо на фронт, і ми також мали замовлення від хлопців і від 10-ки, 24-ї, від 63-ї бригади, від 128-ї Закарпатської, і від 95-ї Житомирської, ну, бо в всіх цих бригадах служили і 115-ї Черкаської. Наші хлопці з Івано-Франківщини, з Богородчанщини, і вони мали певні потреби необхідні для того, щоб могти здійснювати відповідно своє військове завдання. І ми збирали ці запити, формували їх, готували і упаковували, і передавали волонтерам.
Угу. Пані Марія, я правильно розумію, ви їздили, ви не просто тут збирали, але ви ще й особисто їздили в ті регіони.
Так. Я особисто була приблизно разів 7.
Ви бачили ці руїни, які там?
Так, 7 разів ми з Богородчанським центром волонтерським їхали. Спочатку ми їхали на Київщинський напрямок. Перший раз ми їхали, коли там ще проводилися бої. Саме тоді загинув, того ж дня, коли ми були, загинув там Олександр Гаванюк із Богородчанщини. Правда, ми про цю новину дізналися на другий день тільки. Тоді ще лунали постріли, правда, я тоді їх дуже мало розрізняла із громом літом. Ну, це я, напевно, це ніколи не забуду, ці відчуття, коли ти чуєш, що громить, а коли мені пояснили, що це і як, ну, правда, ці постріли звучали дуже далеко від нас. І ми тоді їхали до хлопців, відвозили їм ті всі необхідні речі, які були потрібні. Ну, і харчування, і продукти харчування, і амуніцію, і оптику, і, ну, все, що було замовлено ними, і що ми могли організувати і зібрати. Так, ми на Київщину ми їхали разів 4 або 5. Це я саме їхала із волонтерами, а волонтери їхали кожного тижня. Тоді вже частину 10-ї бригади відправили були на інший фронт напрямок, бо в Києві вже, на щастя, вдалося відбити москальську орду.
Угу.
І волонтери їхали і на Запорізький напрямок, і на Харківський напрямок, і на Донецький та Луганський ще тоді ще Лисичанськ, Сєвєродонецьк, там йшли тільки бої. І там стояла 115-та бригада, і хлопці казали, що їм необхідні ті чи інші речі. Там їхні родичі організувалися, ми також долучалися, всі небайдужі, хто міг чимось допомогти. І загружували транспортний засіб, там, та бусом ми перевозили і відвозили.
Я так розумію, що ви побачили Україну в руїнах.
Ну, перший раз, коли ми приїхали на Київщину і побачили, як виглядає Буча, як виглядає нас на Бучу навіть тоді не впустили, ми їхали тоді на Ворзель, на Гаврилівку, на Іванівку, це село Житомирської області, Житомирську трасу приїхали, то дуже сумна була картина. Це коли стояли на дорозі ще розстріляні машини, коли ще були тіла накриті простинями там, чи капами, чи чимось іншим, коли були розбиті там БТРи, танки, як і наші, так і ворожі.
Угу.
Це все було дуже страшно. Ну і я вже не говорю про те, що повністю була знищена інфраструктура при під'їзді до Києва, населені пункти Житомирської області, я не пам'ятаю точно, яке село, здається, Іванівка чи Іванів, Там від будинків жителів лишилися тільки комини, і десь поодиноко я бачила желізні ліжка, а все решта вигоріло повністю. Серед дороги снаряд від граду був закритий. Поле повністю було, ну, посадка там була і поля, ну, то воно повністю були всі обстріляні там градами, і було видно, що снаряди від градів.
Ви знаєте, зараз у нас велике завдання і величезне бажання усіх українців, звичайно, перемогти, вигнати цю нечисть з нашої землі.
Так.
Але ми ще, напевно, до кінця не усвідомлюємо, які складності нас іще чекають попереду, тому що нам все це доведеться відбудовувати. А відбудовують переважно молоді люди, які сьогодні одні полягли в землю, а інші виїхали з України.
І гинуть далі.
Пані Марія, ви взагалі бачите якісь методики, системи, які б могли б молодих людей, які сьогодні там мають якусь певну підтримку і психологічну, і матеріальну, і зрештою там дуже багато отримують вищу освіту, щоб вони могли повернути, не могли, а хотіли повернутися на Україну?
Ну, в першу чергу і ними має керувати це любов до рідної країни, патріотизм і національна гідність. Тому що всюди добре, як кажуть, а вдома найкраще. І якби не ті хлопці і дівчата, які пішли за покликом душі і серця першочергово зі зброєю в руках відстоювати кордони України, воювати з ворогом, то ми не знаємо, яка би була зараз доля кожного з нас. І ми розуміємо і усвідомлюємо, що всі не можуть воювати, бо така кількість армії просто-напросто і країна не в силі утримати. І ну, Міністерство Збройних сил України має відповідний облік, скільки саме нам потрібно війська для того, щоб вести відповідні військові дії. Але нам потрібні і люди, які відбудовують, люди, які інтелектуально будуть розвивати країну, люди, які науково будуть її піднімати, економічно збагачувати, завозити сюди інвесторів, які готові будуть вкладати пізніше в Україну і її розвиток. І саме за цим і мають стояти молоді люди, в тому числі і ті, які виїхали. Якщо людина там здобуде освіту і отримає великий багаж знань, і побачить, як саме живуть і розвиваються європейські країни, вона ці всі знання, я вважаю, що зобов'язана привести в Україну для того, щоб ми могли відбудувати нашу країну.
Пані Марія, мені здається, що треба з ними, з тими людьми, які сьогодні опинилися за кордоном, так, і вони мають підтримку з Європи, щоб вони розуміли, що ми про них не забуваємо.
Так. З Європи. Так.
От головне, щоб ми не втратили з ними зв'язок, щоб вони розуміли, що їх тут чекають, що їх не просто туди відпустили і все.
Має бути зв'язок. Так. Так, так, так. Так.
Ми їх тут чекаємо.
Ну, у першу чергу має бути, ну, на даний час люди, які виїхали із зони бойових дій, вони туди не повернуться.
Дуже величезна кількість, близько 5 мільйонів зараз перебуває наших громадян за кордоном. Поселити їх всіх на території, наприклад, Західної України чи тих тилових областей, де немає бойових дій, я думаю, що, напевно, неможливо. І крім того, ми також не застраховані.
Тобто ви хочете сказати, що якась частина там таки залишиться назавжди, так?
Ні, я не хочу це сказати. Я просто кажу, що зараз ці люди виїхали у зв'язку з тими подіями, які відбуваються, з обстрілами і з тим, що знищена величезна кількість житлових масивів, і люди просто не можуть бути.
Угу.
Ми бачимо, скільки обстрілів відбувається зараз на даний час у Миколаєві, скільки у Харкові і в інших областях прифронтових. І люди просто-напросто залишатися там, ну, це ризик для себе, для життя і здоров'я. Але коли люди виїхали за кордон, чи вони там працюють, чи вони там навчаються, це на той період часу, коли в нас тривають бойові дії. Але всі ми віримо в те, що країна переможе і що ми будемо відбудовувати країну спільно з Євросоюзом, бо ми і з іншими країнами, які нас підтримують. Зокрема, наші ж люди, українці, які виїхали за кордон, вони повернуться, але це тільки тоді, коли, звичайно, тут буде відповідно безпечна територія.
Пані Марія, ви казали, що дуже велика кількість переселенців
І буде можливість себе тут, ну, не то, що реалізовувати і взагалі брати участь в житті країни.
реалізувати. От я про цю реалізацію хочу з вами поговорити на рахунок тих переселенців, які сьогодні є у вашому, зокрема, районі, якби ви є депутат обласний, тобто це теж якісь ваші певні обов'язки.
Так.
Ось вони сьогодні перебувають в дитячому садку?
Так, звичайно. Зараз на даний час у цьому населеному пункту, ті, про які я згадувала, немає.
Угу.
Велика кількість повернулася, бо Чернігівщина вже зараз більш спокійна. Там бойові дії як такі не ведуться, так, звідти окупантів відбили. І вони зараз повернулися назад до своїх домівок. Частина виїхала за кордон ще на той час, коли тривали бойові дії. Вони приїхали, вони поселилися, певний період часу вони тут побули, потім вони знайшли відповідні програми, можливості, що виїхати за кордон, і виїхали за кордон.
Угу.
І на даний час там уже не проживають переселенці. Але в інших населених пунктах, і в Богородчанській ОТГ, і Старобогородчанській ОТГ, і в Звеняцькій, і в Богородча, і в Солотвинській, якщо не в садку, то в людей, ну, в селі, в населених пунктах, так, в помешканнях вони розташовані і переселенці там перебувають.
Я зрозуміла, по мешканнях. Угу. Ну, ми ж розуміємо, що у них є якісь певні там грошові дотації, але вони доволі такі мізерні і довгий час прожити, ну, якийсь певний проміжок часу можна протриматися, але тим паче, що там є дуже багато, я так розумію, не тільки ж люди пенсійного віку, а люди працездатні.
Так, звичайно. Можна, але не постійно. Ну і ми розуміємо, що так, але й молоді, і так.
Чи маєте ви на плані якісь задуми, якимось чином їх задіювати, цих людей?
Ну, скажу перше таку річ, до мене за цей період часу на рахунок влаштування на роботу звернулося тільки двоє переселенців. І то одна людина, яка мене знайшла через Facebook, меседжери, вона зараз перебуває в Рогатинському районі, це з Миколаївщини, і одна людина із Солотвинської ОТГ, здається, телефонувала також. От до мене особисто з питанням чи з проханням щодо працевлаштування люди не зверталися.
Це з чим пов'язано?
Ну, я не можу їх працевлаштувати особисто, але можу, ну, звернутися в відповідні установи, інстанції, і які могли би чи мають таку можливість прийняти на роботу переселенців.
Пані Марія, ви що з цим хочете сказати? Що вони не потребують цієї роботи, чи вони самотужки її знаходять?
Ні. Потребують, але з цим справляються, я так думаю, що ОТГ, голови ОТГ, керівництво ОТГ, і, можливо, самі вони працевлаштовуються. Напевно, так.
Ну, серед переселенців більше, звичайно, жінок з дітьми.
Так.
І сьогодні це теж певна якась відповідальність перед районом цих діток влаштувати в дитячі садки і в школи.
Так. Так.
Чи спроможен район справиться з цим?
Ну, якщо в нас буде очне навчання, то якщо садок поміщував там 100 дітей, то я не знаю, як він може помістити 150.
Угу.
Тоді першочергово будуть прийматися діти-переселенці, напевно, я так вважаю, так як вони мають квоти. І вони першочергово мають своїх дітей віддати в садочки. А щодо школи, то в перше півріччя діти навчалися в освітніх закладах, але було дистанційне навчання. І зараз ситуація в області щодо навчання ще чітко не визначена, ми не знаємо, як буде. Якщо дистанційно, дітки реєструються, їх і в ОТГ, в громадах інформують батьків, і вони відвідують той чи інший навчальний заклад. Якщо очне навчання, чи готові школи прийняти, ну я не володію точною статистикою по кожній ОТГ, скільки де є переселенців, зокрема дітей шкільного віку чи дошкільного. Ну, я думаю, що будуть знаходитися шляхи вирішення цих питань. Мусять знаходитися, дитина має отримувати освіту, вона не може займатися вдома самостійно.
Пані Марія, ну якщо час війни затягнеться, так? Я так розумію, що дійсно люди починають тут уже себе якось опановувати, діти підуть до школи, хтось, можливо, знайде роботу і стоїть дуже гостро питання помешкання.
Так. Адаптовуватись. Щодо... Ну, так.
Чи у вас є можливість надавати якісь, можливо, старі будинки?
Дивіться, зараз дуже велика кількість переселенців, тих, які живуть не в загальних приміщеннях, ну, я маю на увазі таких, як школи, садки чи інших допоміжних закладах, вони прилаштованих під проживання переселенців. Вони є заселені і також у будинках, де до цього часу ніхто не жив, і там родичі чи померли, чи переїхали, чи виїхали з якихось певних обставин. Цей будинок стояв порожній, і родичі погодилися віддати його для того, щоб там переживали тимчасово переміщені особи.
На минулій сесії спрямовувалися кошти, обласна рада здійснювала розподіл коштів обласного бюджету саме на облаштування приміщень для перебування переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Але це ті приміщення, які визначені головами громад, як такі, що там перебувають переміщені особи. І в рамках виділення коштів було і капітальний ремонт приміщень, і ремонт там водосистеми, і світла, і електромережі, точніше, і придбання того чи іншого інвентарю для того, щоб люди, які зараз знаходяться от в таких закладах, були забезпечені тим, ну, необхідним.
Отже, ви щойно згадали про обласну раду. Я так розумію, що обласна рада активно включається, давно вже включилася в цей процес, вона все це контролює, так?
Так. Ну, я не можу, я сподіваюся, що так. Я можу говорити тільки за свою діяльність як депутата, тому що область велика і кожен депутат представляє той чи інший округ і населені пункти. І я сподіваюся, що мої колеги всі активно співпрацюють як і з внутрішньо переміщеними особами, так і з головами громад, так і з військовими, які зараз перебувають на фронті, підтримують, допомагають і сприяють разом до перемоги. Ну, я ще раз повторюся, що я чітко можу говорити тільки про саме свої кроки, свої дії і тих людей, з якими разом ми співпрацюємо. А це і старости населених пунктів, це і окремі небайдужі жителі, які зараз є волонтерами, це і волонтерські центри, і міста, і Франківська, бо зараз ми вже так логістично навели мережу зв'язку і комунікуємо з усіма волонтерськими центрами, ми обмінюємося тим чи іншим необхідними речами, які є наявні для того, щоб забезпечити потреби відправити на фронт військовим.
Серпень місяць українці завжди, вже 30 років, як ми любимо цей місяць, так?
Так.
Тому що ми саме в цьому місяці відзначаємо День Незалежності. Зрештою, цю незалежність ми виборюємо і сьогодні. Ви готуєтесь якось до цього дня, я не кажу свята, бо я розумію, що свята не буде, але просто мимо пропустити такий день, я теж вважаю, що це невірно буде.
Відзначення. Так. Ну, от минулого року ми святкували 30 років незалежності нашої матері України. І зараз, саме зараз за цю незалежність стоять і віддають своє життя, і воюють, і відстоюють у боротьбі з окупантом нашу країну молоді хлопці і дівчата, всі наші захисники. І це правильно і так має бути. Що, звичайно, гучних святкувань ніхто зараз робити не буде, тому що це недоречно і це не на часі. Але відзначити День Незалежності як те, що ми є вільна незалежна країна і європейська країна, і яка на цілий світ зараз заявила про те, що ми є сильна нація, могутня нація, нація героїв, ми зобов'язані, це наш святий обов'язок.
І в пам'ять про тих всіх загиблих героїв попередніх поколінь і сучасних наших героїв, тому що наша мета – єдина суверенна незалежна українська держава.
Пані Марія, я щиро дякую за те, що ви робите. Це, ви знаєте, справжній депутат, тому, напевно, вас і обрали, бо ми якраз про таких депутатів і завжди, знаєте, і мріяли, яких не просто обираєш, а вони потім десь там на лаві сидять і забувають про людей.
Дякую. Дякую. Ну, я депутат уже другого скликання.
А я так розумію, що ви постійно кожного дня, ви з людьми і для людей. Мені би, звичайно, дуже би хотілося, щоб ви більше ніколи не ходили на такі заходи, на яких ви були.
Так.
Але, на превеликий жаль, я розумію, що поки що цього не оминути, бо війна триває, а без жертв
Дуже сумні звістки приходять на Івано-Франківщину і, на превеликий жаль, це є наша реальність, жорстока, страшна, але ми молимося і віримо в те, що разом ми всі будемо старатися і працювати для того, щоб отримати перемогу.
перемога.
І я хочу додати, що я не тільки як депутат, але як і свідома українка знаю, розумію, і я навіть інакше не можу думати, що кожен мій день має бути пропланований так, щоб своїми діями, своїми вчинками, своїми кроками я долучалася хоч якось і всім можливим до допомоги нашим військовим, а також до нашої спільної єдиної перемоги. Тому що це є війна кожного з нас, незалежно, чи ми в тилу, чи ми на фронті.
Спасибі вам велике. Йдемо впевнено до перемоги і пишаємося нашим ЗСУ, нашими Збройними силами.
Дякую вам. Дякую.
Мій ефір завершено, шановні глядачі.
Дякую.
Попереду у нас вихідні. Я від щирого серця бажаю всім спокійно їх провести, без сирен. Здоров'я вам, добра, бережіть себе, моліться за своїх рідних і за всіх наших воїнів. Йдемо з вами до перемоги. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.